Хочу вітати словами із післання до Єфесян, другого розділу, вибірково хочу читати, вітаючи вашу церкву, всіх нас сьогодні зібраних в Домі Господньому, такими словами, тринадцятий вірш. «А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовою». И далее такие слова: «Итак вы уже не чужие и не пришельцы, но сограждане святым и свои Богу, быв утверждены на основании апостолов и пророков, имея самого Иисуса краеугольным камнем, на которое все здание, слагаясь стройно, возрастает в святой храм в Господе, на котором и вы устрояетесь э, Божиим Духом». Дорогі брати і сестри, я хочу пригадати один із таких моментів е, далекої історії. Ми працювали із е, Мішею Озеругом Петровичем. Ви знаєте цього брата, він часто навідує і вашу церкву, навідує Україну. вісімдесят другий рік. І він каже: Володя, хватить уже по цих далеких поїздках, працях, треба вже десь оприділятись із церквою, починати серйозно служити Господу. Ну і я не проти. І він далі продовжує, каже, я так бачу себе в служінні якогось гарного хору. І далі так подумав, каже, чи на Ровно мені податися, чи на Київщину. І знову подумав і каже, навірно, я все ж таки на Київщину. І був час, ми якось заїхали на кар'єрну, це теж був вісімдесят другий рік. От, ви десь із служінням, більшість вашої церкви, це було на, на тижні, від'їхали десь в сторону Коростеня, говорили. І я так мав таку честь перший раз десь сидіти приблизно ось тут, на третьому місці. І в мене, ви знаєте, теж була така думка, я пригадав ці слова брата Міші і думаю, ну, у Міші є якась перспектива, його дядько тут служитель, його якась родня є, а в мене тут, ну, нічого немає. І ви знаєте, я хочу ці сказати слова, як говорив ангел, що чи є що таке трудне для Господа. Ну, таке в мене було бажання. Я думав, ну, Міша, да, і мені теж приємно було знаходитись в такому великому домі. Ну, на той час мірками виходці із села, ми не мали таких молитвних будинків, ми збиралися по селу, е, так у селі, у частних будинках. І Так Господь дав, що ось ця мрія моя, навіть вголос не висказана в моєму серці, але Бог мене благословив, і в скорому часі, майже через рік, я вже мав таку можливість ну, відвідувати ось вашу церкву. І навіть не тільки це Господь мені дав. Пам'ятаєте, як свого часу Ахаз мав проблеми, цар, і зустрів його пророк Ісаїя, відкриває волю Господню, а далі каже, проси для себе ще знамення. А він каже, не буду просити. Ви знаєте, я теж знамення не просив, але Господь мені дав, от, котре супроводжує мене вже на протязі більше тридцять одного року. Це вашу дорогу сестру Галину, ось вона сьогодні є присутня. <laughs> Не тільки таку честь, ви знаєте, служити у вашій церкві, але Господь дав ще й знамення, дав сестру. І, і дійсно я дякую Господу. Знаєте, в нас ще не було молодих такого досвіду. Але я дякую братам, котрі не дивились на нашу молодість, а зразу нас, ви знаєте, так, у працю і до дуже серйозної праці от, настановляли. Пам'ятаю, на братній раді в суботу, от Володимир Іванович каже, буде хліболамання, і браття, багато є заявок, ну, посіщення на дому із хліболамання. От, ну, всі браття вже діакона, вони там вже по своїх находжених тропах пішли. І ще є заявки. І Володимир Іванович каже, ну, брат Володя, по такому і такому адресу. Я ніколи не практикував такого служіння. Но він говорив, що ця сестра, вона довгий час співала у хорі. Уже так по старості вона не має можливості відвідувати церкву і потрібно послужити служінням хліболамання на дому. Я цілу суботу і неділю думав, як підібрати такі слова. Думаю, ця сестра, можливо, вона в такому якомусь унинні, розчаруванні. Так неждано прийшли ці немочі, вона не може рухатись. Думаю, які ці слова, такі утіхи підібрати для цієї сестри, щоб там було прославлено ім'я Господнє. Пам'ятаю, з групою ми поїхали по адресу, заходимо вже до квартири, так думаємо, дзвонити чи ні, але вона почула цей шум і каже, братики, сестрички, не знаю хто, заходьте, двері відкриті. І вмісто того, ви знаєте, щоб мені говорити якісь слова утіхи, підбадьорення, Бог благословив настільки сестру, вона нас настільки там благословляла, призивала Боже благословіння, вона радувалася, що саме молодь прийшла і могла служити разом ось там із нею, і вона мала таку можливість участвувати в служінні хліболамання. Для мене то було таке, ви знаєте, ну, таке настояще хрещення, де потрібно було перший раз взяти таку серйозну відповідальність, то, котрого ніколи не робив, і навіть мало і участвував в такому служінні, ну, на дому, де звершувалось хліболамання. І так, і далі, ви знаєте, сьогодні ми є на цьому місці. Це вже, можна сказати, друга генерація. Дехто із цих братів, вони виростали тут під забором, у Мальвінах, ви знаєте, ще з такими українськими здоровими сосками. Бог їх благословив. Сьогодні, <laughs> сьогодні вони вже співають для слави Господньої. Навіть, можна сказати, це є і третя, третя генерація. Це вже діти ось ці, цих уже е, благословенних, котрі одружилися, вони є учасниками у цьому служінні. Дорога церква Господня, я знаю, Бог розширив приділи вашої церкви, ми є виходці, ми спочатку мали служіння в Броварах, потім так угодно було волі Божій, ми приєднались до Петрівських і разом уже там несемо служіння. Але я читав ось це слово, що дійсно я бачу ново, нових багато людей. І так, дійсно це є так, ми були свого часу далеко. Но сьогодні ми є близькими, ми є брати і сестри. І це зріднила нас кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо ту дорогу, котру вів на, котрою провів нас Господь. І дійсно наші серця є переповнені подяки для Господа. І хай надалі, дорогі друзі, ось ця основа, ця будова вашої церкви, хай вона міцніє, хай вона розширюється, поширюється, дорогі друзі, возростає цей славний храм для Господа. Хай Бог і надалі благословить вашу церкву, даби нам е, дійсно, е, бачачи ваше благословіння або чуючи, переживати цю радість, що дійсно Бог Він є з нами, і Бог Він провадить народ і церкву свою. Рясних вам Божих благословінь. Нехай ім'я Господнє і Божа слава, вона завжди перебуває на цьому місці з народом Господнім. Амінь.